Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас восьме серпня, двадцять третій рік. Дякую, хто завітав на канал, хто дивиться, хто відразу зайшов. Особливо дякую, тому що спостерігайте. Сьогодні, сьогодні тема «Вітер дує в нас, аномальна жара була, а тепер ходимо в куртках. Холод. Сьогодні у нас двадцять градусів тепла після сорока п'яти. Тема. Тема жимолості. Відео можна назвати чи то щось не так, чи то руки не звідти. Про жимолость, яку я брав на дорощування в Олега Савейка, дуже гарні саджанці були. Були. Висадив я їх ось такі стаканчики. Вроді все вірно, все по рекомендаціях, все зробив. Висадив стаканчики і те, що не хватило стаканчиків, висадив, висадив я в себе на грядці. Висаджувалися тут такі палки, які майже без коріння і без нічого. Але ми бачимо ось, дало приріст, просто палка. Ось, дало приріст, просто палка. Ну, ця просто палка ще стоїть. Ну, тут просто палка вон пропала, видно. Висаджували сюди просто палки, які дали ось прирости в землі. Це відео як повчальне і для себе. І той, хто хоче вирощувати на дорощування брати, ну, десь якісь рекомендації. Що треба, зробив, зробив висновки. Треба було все саджати в землю. Ніяких отаких торфів. У мене є відео, який я торф брав. Я гадаю, що це справа в торфові. У мене не вийшло в стаканчиках нічого, тому що, ну, тому що, скоріш всього, Олег Савейко сказав, що це негарний торф. Ну, не просто сказати, що негарний. Він хреновий, мабуть. Я зробив такий висновок, тому що я в цьому торфові я вкоріняв свої живці, пробував вкоріняти. У мене із двохсот штук ні одного не вкорінилося. Я думав, що я щось не так роблю. Взяв у Олега Савейка гарні саджанці, висадив їх в стаканчики, висадив в ґрунт. Те, що висадили в ґрунт, все воно дало прирости, все воно ось воно пішло, воно вегетує, воно росте. Де не дало прирости, воно зелене стоїть, листочки зелені. Ось, листочки зелені. Не дало приросту, але листочки дуже багато, які палки були, то вони дали навіть приріст. Ось.
А те, що було в стаканчиках, так сказати, в контейнерах, ось, ось воно має такий вигляд. Дуже хреновий. Як я не доглядав, як я не дивився, все воно ось. Зараз ми висаджуємо оті, ось ці, що лишилися ще більш-менш мають признаки якогось життя. Ми висаджуємо, дивимося в цих, якщо є корішки, якісь корінчики, теж їх висаджуємо. У нас тут капля. Ось що треба робити. Взяли на дорощування, посадили в землю. На крайній випадок зробили укриття з агроволокна. З плівки не потрібно, тому що задихнеться, буде жарко. З агроволокна буде тінь, буде затишок, буде зберігання вологи. І капля. Відколи я кинув краплю, відколи і пішли в мене прирости. Тому що я посадив, спочатку поливав так, так воно не виходить, так земля затрамбовується, крапля. Через день, кожен день включив, ось. Це той момент, якраз коли потрібна крапля. Саме крапля, посаджені вони, я їх висадив ось до десяти сантиметрів один від одного. Крапля. І все працює, все робить. Ну що, зараз ми ось це все, що лишилося в нас з оцих всіх саджанців. Дуже сумно. Сумно, <laughs> тому що, ну, отримали ми якісь, якісь знання. Дорого нам обійшлося, звісно, отримання знань, але тільки так набиваємо шишки. Все потрібно, потрібно було ілі до, або добрий ґрунт, або висаджувати все в ґрунт. Просто в ґрунт, і все було б добре. Жаль, просто того, тої роботи, які, яку провів Олег Савейко, ну він хоча б отримав за це оплату. А в мене вийшло так. Ну, дорого мені обійшлося придбання знань, але нічого не зробимо. Все воно пізнається в праці, в роботі і в помилках. Ось так вийшло таке відео. Кому принесе якоїсь інформації, кому ні. Хто додивився, дякую. Вирощуємо в землі. Зараз пішла прохолода, прохолода. Вітер сьогодні дує. Все буде добре. Слава Україні!